Ранок. Дзвонить будильник, ти відкриваєш очі і перші слова, які хочеться сказати, ой, бля. У голові туман, тіло важке, думки не слухаються. І щодня одне й те саме питання. Чому я знову не виспався? Ти йдеш у ванну, вмикаєш душ, холодна вода б'є по тілу, і на секунду ти ніби оживаєш. Але всередині ти розумієш, це просто спроба замаскувати виснаження. Перша кава, друга кава, до обіду третя кава. Ти ніби силою проштовхуєш себе вперед, намагаючись перемогти власну біологію стимуляторами. День минає, втома накопичується. До вечора ти вже працюєш на чистій інерції, мозок ковзає поверх думок, нервова система вже на межі. І тут ти робиш те саме, що роблять мільйони людей у світі. Ти лягаєш у ліжко з телефоном в руках. Ти засинаєш пізно, сон рваний, поверхневий, тіло не встигає перейти в глибокі фази. І ось знову ранок, будильник, важка голова, душ, кава, робота. Ти чекаєш вихідних, щоби нарешті виспатись. Але це вже давно перестало працювати. І це замкнуте коло, з якого ти не можеш вирватись роками. Ти навіть не розумієш, чому так відбувається, адже ти ніби спиш по сім-вісім годин на день. Та в реальності твоя нервова система не відновлюється, мелатонін блокується, цикли сну порушені. Але ти не винен. Просто ніхто з нас ніколи не вчив нас правильно спати. У цьому відео я покажу, чому ти реально не висипаєшся, розберу, що відбувається всередині твого організму вночі і поділюся власним досвідом. Як я кілька років вже трекаю сон через браслет Whoop, що саме він мені показує, як ці цифри повністю змінили мою енергію, продуктивність і стан. Коли ти розумієш, що саме ламає твій сон, ти вже зможеш вирватися з цього замкнутого кола. І тоді ранок перестане бути боротьбою, він стане початком нормального живого дня. Рекламна пауза. Можливо, ти зараз дивишся мій канал, дивишся це відео, і тобі цікаво, чим я взагалі займаюся. А я займаюся дропшипінгом на платформі Shopify. Ми продаємо товари по всьому світу, не маючи їх в наявності. Уяви, що ти створюєш свій інтернет-магазин на платформі Shopify. Це платформа, на якій можна створити онлайн-магазин буквально там за декілька днів. Ти додаєш туди продукти сервісів з постачальниками. Вони вже автоматично інтегровані з твоїм магазином і платформою Shopify. І запускаєш рекламу. Як тільки ти отримаєш продажі, цей продукт автоматично на дані твого клієнта замовляється через сервіс постачальника. І ти заробляєш просто на різниці ціни закупки у постачальника і продажу в своєму магазині. Але тут відбувається дуже цікавий момент. Ми спочатку продаємо цей продукт нашому клієнту, а потім за ці гроші ми купляємо продукт у постачальника. Це говорить про те, що тут не потрібні великі вкладення для старту. Детальніше про весь цей процес, про Shopify Dropshipping, про те, як це працює, про те, як запустити свій власний магазин з нуля, вийти на перші тисячу, дві, п'ять, десять доларів в місяць, я розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу.
Перше посилання буде під цим відео, реєструйся, поговоримо про цей маловідомий бізнес, і ти дізнаєшся, як це працює, і зможеш повторити це на практиці. У більшості людей є одна дуже стабільна ілюзія. Я лягаю в першій, встаю в дев'ятій, ну все, вісім годин сну є, значить цього достатньо. І саме ця думка роками заважає зрозуміти, чому ти прокидаєшся втомленим, навіть якщо ти формально спав довго. Проблема в тому, що сон – це не кількість годин, це якість процесів, які відбуваються всередині твого тіла. Твоє тіло не дивиться на годинник, воно живе за власним біологічним графіком. Почнемо з того, що сон складається з кількох циклів. Кожен з них приблизно по дев'яносто хвилин. Перший етап – це засинання, коли тіло поступово відключає зовнішні сигнали. Далі йде легкий сон, поверхневий стан, в якому мозок просто ще такий чуйний. Потім настає глибокий сон. Це найважливіша фаза, під час якої відновлюється нервова система, виділяється гормон росту, зміцнюється імунітет, знижується запалення і тіло буквально ремонтує саме зсередини. От якраз без достатньої кількості глибокого сну ти можеш проспати хоч десять годин і все одно прокинутись повністю розбитий. Але це ще не все. Після глибокої фази настає рем-сон. Це момент, коли мозок обробляє інформацію, емоції, формує пам'ять, творче мислення і психологічну стійкість. Але найважливіше те, що ці фази повинні йти в правильному порядку і в правильний час. І тут вступають в гру циркадні ритми. Твій внутрішній двадцятичотирьохгодинний годинник, який керує піками енергії, виробленням гормонів, температурою тіла, пульсом, відчуттям сонливості та якістю глибокого і рем сну. Якщо ти спиш неправильний для твого тіла час, якість сну падає, навіть якщо кількість годин така сама. Наприклад, глибокий сон природньо домінує в першій половині ночі. рем-сон під ранок. До речі, саме в рем-сні, Rapid Eye Movement, ти і бачиш всі сновидіння, тому що тут мозок працює над своєю креативністю. Тому, можливо, ти помічав, сон ми бачимо зазвичай під ранок. Тобто прокидаємося і розуміємо, о, тільки що снився якийсь прикольний сон. А мелатонін, гормон сну, активніше виявляється саме в темряві, у певні біологічні вікна. А кортизол, гормон стресу, той, який запускає вранці всі процеси, щоб ми швидше включилися, має ранковий пік. І він синхронізований якраз зі світанком. Тому якщо ти лягаєш в першій чи другій ночі, ти пропускаєш частину природнього вікна для глибокого сну, яке заплановано природою раніше. А коли ти робиш це регулярно, циркадний ритм збивається, і всі цикли сну стають набагато гіршими. Ти засинаєш пізно і автоматично втрачаєш частину глибокого сну. Якщо засинаєш із телефоном в руках, мелатонін практично не виробляється. Якщо вночі прокидаєшся, цикл перескакує і не завершується. Якщо прокидаєшся не в рем-фазі, то вже ранкова розбитість тобі гарантована. А якщо ти лягаєш спати в різний час щодня, то тіло просто не розуміє, коли запускати процес відновлення. І у підсумку, навіть якщо ти спиш вісім годин, реально ти можеш отримати лише двадцять-сорок хвилин глибокого сну замість півтори або двох годин.
Уривчасті цикли, низьку якість рем сну і постійне виснаження твоєї нервової системи. І саме тому ти прокидаєшся втомленим, навіть якщо здається, що ти спав достатньо. Наш організм працює за законами біології, а не за нашими побажаннями. І одна з найважливіших речей, про яку більшість людей не розуміє, тіло не пристосоване до того, щоб засинати в першій чи другій ночі, або навіть в третій, бо я знаю людей, які засинають в третій. Ми можемо переконувати себе, що мені так зручно, а я сова, я краще працюю вночі, а я вже так звик. Але на рівні фізіології це неправда, це брехня, і це брехня самому собі. Глибокий сон – це той самий ключовий етап відновлення, закладений природою в першу частину ночі, особливо з двадцять другої до другої. Саме в цей період нервова система найкраще переходить у стан уповільнення. Температура тіла знижується природнім шляхом, а мелатонін досягає свого піку. Коли ти лягаєш спати після цього вікна, тіло вже не входить у глибокий сон так, як воно повинно. Глибокої фази стає суттєво менше, інколи вдвічі або втричі, ніж було, якби ти засинав раніше. І через це зсуваються всі цикли. І рем-сон, той, який якраз відновлює нашу пам'ять, емоції, психічну стабільність. Він зміщується на ранкові години, де він легко переривається будильником. І в результаті, як я вже сказав, відбувається проста, але руйнівна річ. Ти можеш пролежати в ліжку хоч вісім чи дев'ять годин, але тіло не запустить правильну послідовність фаз. Фізіологічно ти не проходиш через ті процеси, які роблять сон цілющим. Тому ранкове пробудження стає важчим, голова важка, мозок туманний, тіло відчувається так, ніби за ніч воно не відновилося. І чим пізніше ти лягаєш регулярно, тим більше твій організм живе проти власних циркадних ритмів. І тим гірше буде працювати твоя енергія, концентрація і в цілому настрій протягом дня. Фактично, пізнє засинання – це не просто звичка, а це, блін, щоденний саботаж проти власного відновлення, відновлення психічного та фізіологічного. І поки ти не почнеш лягати у своє біологічне вікно, жодна кількість годин, проведених у ліжку, вона не виправить ситуацію. Ми звикли думати, що телефон перед сном – це щось невинне, ніби невеличкий ритуал, полежати, переглянути стрічку, відповісти на повідомлення, подивитися якісь там тіктоки, рілси, щоб розслабитись, щоб вже трошки відпустило. Але на рівні фізіології це працює зовсім інакше. Синє світло, яке випромінюють екрани телефона, ноутбука, планшета або телевізора, це потужний сигнал мозку, що зараз день, а не ніч. І для твого організму екран в темній кімнаті виглядає так, ніби ти сидиш перед яскравим сонцем перед вікном вдень. І коли мозок отримує цей сигнал, він перестає виробляти мелатонін, гормон, який запускає процес засинання і переводить тіло у режим відновлення. А без мелатоніну ти можеш лежати із закритими очима, але внутрішні системи просто не включають нічний режим. Засинання затягується, тіло входить в легкий сон значно повільніше, а глибокі фази або урізаються, як я вже казав, або взагалі не запускаються в повному обсязі.
Весь цикл стає нестабільним, фази зміщуються, а рем-сон, той, що я говорив, відповідає за пам'ять, емоції, когнітивну ясність. Він і тут стискається і легко переривається. І насправді це не дрібниця, це прямий вплив на біологію. І Whoop браслет дуже чітко показує цей ефект в цифрах. Я багато разів спостерігав одну й ту саму картину. Там всього п'ятнадцять-двадцять хвилин скролу перед сном і глибокого сну в мене по Whoop вже менше на двадцять-тридцять відсотків. Це колосальна різниця. І ти відчуваєш це вже зранку. От прям полистав так на TikTok перед сном, і вже вранці прокидаєшся, розумієш, блін, якась така втома, розбитість, так важко встати, ну і якесь небажання робити там зарядку, щось активне. Тому телефон перед сном – це не спосіб розслабитись, це спосіб вимкнути свій мелатонін, збити циркадні ритми, зайти у ніч в стані, який не має нічого спільного з якісним відновленням. І поки ти не прибереш екрани хоча б за годину до сну, твій організм просто не зможе працювати так, як був створений працювати. Алкоголь – це один взагалі з найпідступніших ворогів якісного сну. Багато людей там вірять і навіть хтось там відчуває, що келих вина дозволяє розслабитися, але в реальності він не розслабляє тіло, він приглушує нервову систему, створюючи просто ілюзію легкого засинання. Всередині відбувається зовсім інакше. Алкоголь майже повністю блокує глибокий сон. Якраз той, про який я постійно говорю, той, що відповідає за фізичне відновлення, імунітет, гормональний баланс і нормальну роботу мозку. Коли в крові є алкоголь, тіло не може перейти в глибоку фазу, бо воно змушене займатися детоксикацією, а не ремонтом. Взагалі організм сприймає алкоголь як токсин. І через це нічний пульс стає вищим, температура тіла піднімається, і циркадні ритми, знову ж таки, збиваються з першої ж години сну. ейч ар ві, Heart Rate Variability, це показник відновлення нервової системи, він падає буквально в рази. Якщо у мене в звичайному стані, наприклад, ейч ар ві там п'ятдесят-шістдесят, тобто хороший, на хорошому рівні відновлення, то коли я випиваю пів літра, наприклад, пива перед сном, там, або, не знаю, там, пару нормальних келихів вина, у мене на ранок ейч ар ві вже там двадцять-тридцять відсотків, якщо не п'ятнадцять-десять. І рівень відновлення вже показує там двадцять-тридцять відсотків, там, червона зона. Усе це означає дуже просту річ. Навіть якщо ти спиш всю ніч, тіло працює, а не відпочиває. І на ранок ти знову відчуваєш е, не приємну таку сонливість від прокидання, а виснаження. Також пізня важка їжа, вона теж працює за схожим принципом, але з іншого боку, коли ти їси перед сном, організм вимушений витрачати енергію на травлення, а замість того, щоб входити в процес охолодження. А саме зниження температури тіла є однією з ключових умов для запуску глибокого сну. І в результаті температура залишається підвищеною довше. Засинання затягується, і знову ж таки перша половина ночі, найцінніша для відновлення, вона перетворюється в поверхневий нестабільний сон, коли твоє тіло просто перетравлює їжу, яку ти з'їв. Глибокі фази знову ж таки урізаються, цикли зсуваються, а рем-сон намагається пробитися в якийсь невластивий для нього час. До речі, якщо тобі цікаво більше за мною поспостерігати, що я роблю кожного дня, як взагалі відбувається мій робочий день, рутина, то чим я займаюсь, де я працюю, то підписуйся на мій особистий телеграм-канал, він буде в другому посиланні під цим відео, буду чекати тебе, там можна і поспілкуватися зі мною, з іншими учасниками каналу, у нас там прям жива така класна двіжуха. І найважливіше, саме ранкове світло визначає час, коли ввечері почне вироблятися мелатонін. Якщо зранку ти не бачив сонця, не виходив на вулицю, не ловив природній світловий сигнал, то твій внутрішній годинник просто не розуміє, коли починати нічний процес. Мелатонін починає виділятись пізніше, засинання зміщується, глибокий сон знову ж скорочується і рем стає знову ж таки хаотичнішим. Це як запустити механізми невчасно. Усе, що відбувається після, вже не синхронізоване. І що цікаве, тобі не потрібно там годинами грітись на сонці, ходити, намотувати круги по вулиці. Достатньо п'яти-десяти хвилин ранкового світла, щоби задати добовий ритм, просто стати біля вікна. Але якщо цього контакту немає, організм починає плутати день і ніч. Цикли сну зсуваються, а його якість падає, навіть якщо ти лягаєш вчасно. Є ще один фактор, який майже гарантовано руйнує твій сон. Це хронічний стрес і високий рівень кортизолу. Ми всі звикли думати, що стрес – це коли багато роботи, щось не встигаю, нервуюсь. Але для організму стрес – це будь-яка ситуація, у якій нервова система не встигає переключитися з режиму напруги в режим відновлення. І саме це стає причиною того, що навіть після восьми годин в ліжку ти прокидаєшся розбитим. Кортизол – головний гормон активації та мобілізації. Він повинен підніматися вранці, щоб дати тобі енергію, і повинен плавно знижуватися до вечора, щоб тіло перейшло у спокій. Але коли у тебе день наповнений якимось поспіхом, завданнями, постійною стимуляцією з екранами, конфліктами, новинами, нескінченними мікростресорами, кортизол не падає. Він буквально тримає тіло в режимі готовності діяти. І це все навіть коли ти вже лежиш у ліжку. І тут whoop дуже чітко це фіксує. У дні з високим навантаженням або емоційним стресом, от на наступний день у мене було підвищене нічне серцебиття, нижчий ейч ар ві, більша кількість нічних пробуджень і менше глибокого сну. Ось зараз у мене двадцять третє грудня був активний день, футбол, там якісь ходіння, бачимо різкі такі стрибки стресу, і на наступний день я одразу бачу, ставлю двадцять четверте грудня, я одразу бачу, що у мене було майже сім годин сну. Ось під час сну у мене тут були прям такі стрибки, нервова система була перезбуджена, я дійсно погано спав, от бачиш, іноді там рівень стресу доходив до один і дев'ять, хоча в звичайному стані, в сні рівень стресу має бути там нуль чотири, нуль два, нуль три, не більше. А тут такий сон був проривчастий. Якщо ми зараз подивимось на сам графік сну. сімдесят сім відсотків sleep performance, тобто моя продуктивність сну, якщо зазвичай вона там в мене вісімдесят шість, вісімдесят вісім, можливо навіть дев'яносто, дев'яносто три, то вона тут сімдесят сім. Ми бачимо, от у мене дуже велика кількість нічних пробуджень, дев'ятнадцять відсотків, вона прям в декілька разів більша, ніж зазвичай. Ось тут таким сіреньким полосочки такі виділені, це означає стандартна моя кількість нічних пробуджень, їх дуже мало, а тут їх ціла година тридцять вісім. Також легкий сон в нормі, тобто тут все чудово, по референтним значенням він входить в мою межу звичайного light сну, але ми знаємо, що звичайно легкий сон – це одна із просто вхідних фаз в режим відновлення. І бачимо S V S – глибока фаза сну нижча середнього, сімнадцять відсотків всього від загального сну, півтори години вона триває. REM-сон теж двадцять відсотків, дуже погано, ну тобто прям нижче моїх середніх значень. Ось так впливає високий рівень кортизолу і навантаження на наш сон. І до того ж тут я ліг орієнтовно в пів першої ночі. І це є пряма ознака того, що нервова система не відпустила день. Стрес – це не просто психологічний стан, це конкретний фізіологічний процес, який блокує твоє відновлення. Якщо кортизол не падає до вчора, то жоден режим, жодні години сну, жодний ранній відбій не дадуть тобі того рівня якості, який потрібен. Тому поки ти не навчишся вимикати стрес перед сном через ритуали, прогулянки, теплий душ, відмову від екранів, свідоме та плавне гальмування дня, твій сон залишатиметься фрагментованим і неглибоким. Кортизол може бути твоїм союзником вранці, але ввечері він перетворюється на найбільшого ворога твого якісного відновлення. Кофеїн – це один із найпотужніших легальних стимуляторів, і ми звикли використовувати його, щоб просто підзарядитись, коли енергії бракує. Але те, що ми часто ігноруємо, це те, як довго кофеїн живе в нашому тілі. Його період напіввиведення становить приблизно п'ять-шість годин. Це означає, що якщо ти випив кружку кави в шістнадцятій годині дня, то в двадцять другій годині в твоєму організмі все ще активно працює половина цієї дози. І це при тому, що ти можеш навіть не відчувати якоїсь там бадьорості чи піднесення, але кофеїн працює і він впливає на твою нервову систему. Проблема в тому, якраз що кофеїн тут блокує аденозин. Це молекула, яка сигналізує мозку про втому. Коли аденозин не може зв'язатися з рецепторами, мозок думає, що ми ще не втомились. Ти можеш відчувати сонливість, але внутрішня хімія, вона не дозволяє тілу перейти у стан глибокого відновлення. І у результаті засинання стає довшим, а перший цикл сну, найважливіший для глибокого відновлення, порушується і стає поверхневим. Наступне – температура. Хто б міг подумати?
Ще один фактор, який більшість людей недооцінює. Ми звикли спати в теплих затишних кімнатах, накручувати батареї, обігрівачі, але фізіологія каже зовсім протилежне. Тіло може перейти в глибокий сон лише тоді, коли його температура знижується. І це природний сигнал нервової системи. Час відновлюватись. І якщо в кімнаті буде занадто тепло, двадцять один градус, двадцять два, двадцять три градуси, тіло не зможе охолодитися до потрібного рівня. Температура залишається підвищеною, і через це мозок не запускає глибоку фазу сну вчасно. Усе, що ти отримуєш в такому випадку, це більше легкого поверхневого сну, часті мікропробудження і відчуття неповного відпочинку зранку. Це виглядає, знову ж таки, ніби так, як наче ти погано спав, хоча насправді тіло просто не могло перейти в той стан, який потрібен для якісного відновлення. Коли я особисто почав експериментувати з температурою в кімнаті, ефект був майже миттєвим. Зниження температури до вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, там іноді п'ятнадцяти градусів давало стабільніші цикли, більше глибокого сну, менше пробуджень і значно легше ранкове пробудження. Тому я навіть іноді зимою відкриваю вікно на провітрювання і сплю прям в дуже холодній кімнаті. Тіло буквально починало працювати так, як задумано природою, охолоджувалося, входило в глибоку фазу сну і утримувало її довше. І найголовніше, ти можеш думати, що тобі комфортно в теплі та класно, тепленько, але комфорт і відновлення – це зовсім різні речі. Тепла кімната, вона створює відчуття затишку, але повністю руйнує фізіологію якісного сну. Якщо ти хочеш справжнього відновлення, температура в кімнаті, коли ти спиш, має бути прохолодною. Кілька років тому я вперше надягнув whoop. Це такий фітнес-браслет, який допомагає відслідковувати мій рівень сну, відновлення та навантаження. Я почав носити whoop з березня дві тисячі двадцять четвертого року. І у мене вже дуже тут класна статистика, він так само трекає всі тренування, всі навантаження на організм. У мене тут шістсот п'ятдесят одна активність, сквош, кросфіт, медитації, їзда на мотоциклі так само автоматично трекається, занурення в холодну воду, купа всього. Це те, що я почав стабільно трекати whoop. І насправді я тоді навіть не міг уявити, наскільки сильно whoop змінить моє розуміння власного тіла. Я думав, що у мене все окей зі сном, бо я лягав більш-менш там вчасно, прокидався без будильника і на вихідних спокійно міг працювати весь день. Але перші ж ночі з трекером показали мені зовсім іншу картину. Те, що я вважав нормальним, було далеким від реального відновлення. І якраз whoop мені може показати, от в статистиці сну я можу подивитись, скільки, до прикладу, часу мені, він вже мене добре знає, він, він розуміє, скільки часу мені потрібно і скільки я дійсно спав. Тут зараз показує, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків із сна, який мені треба був, я його отримав. Також sleep consistency сімдесят сім відсотків. Це те, як ти кожен день лягаєш спати, чи вчасно, чи ні. Ну, от зараз були новорічні свята, у мене трошки були е, такі проблеми з графіком, я там десь лягав в першій, другій, десь там в дванадцятій, одинадцятій. Тому воно зараз мені показує sleep consistency сімдесят сім відсотків.
Ефективність сна дев'яносто чотири відсотки, це прям за сьогодні мені показує супер. Е, високий стрес під час сну його не було, тому що я добре відпочив. І у нас є купа ще метрик. Далі в мене показує фази сну, легкий сон, е, майже хороший, там, глибока фаза сну, фаза рем сну, вона слабенька, можна було її дотягнути. Далі у мене показує, коли я ліг, там в першій ночі ліг, в дев'ятій годині ранку прокинувся. Ефективність сну – це кількість нічних пробуджень дуже маленька, тому ефективність дев'яносто чотири відсотки. Рівень стресу вночі трошки стрибав, нервова система була трохи перенавантажена, бо був вчора понеділок, складний день. Також sleep performance у мене тут стабільно вісімдесят п'ять вісімдесят чотири, все супер. Далі у мене графік того, як мені треба спати, рекомендує whoop, і як я сплю насправді. От сьогодні прям чітко спав. Вчора мав спати дев'ять годин, спав шість сорок чотири. Добре, давай ще якусь покажу цікаву метрику. От, time in bed показує кількість, е, ну, типу, коли я ліг в ліжко і коли я встав з ліжка. Там, в першій годині я ліг, в дев'ятій нуль шість я встав. Тобто, наче я спав вісім годин, але насправді ні, я не спав вісім годин. Тобто я спав, я вже показував, я спав насправді сім годин двадцять вісім хвилин. сорок п'ять хвилин я просто валявся в ліжку. Тобто щось там, я пам'ятаю, що я сидів в телефоні, вранці прокинувся, що ще сидів в телефоні. Тобто, ну, це проблема. Я не скажу, що я ідеально прям сплю, але все-таки у мене досить хороша статистика е, сну. Е, що тут є цікавого? Борг сну. Е, тобто це де ти не досипав, відповідно того, що whoop тобі рекомендував поспати. Е, тому у мене ось тут борг сну є буквально сімнадцять хвилин. Вчора його не було. сімнадцять хвилин – це дуже мало. Якщо навіть борг сну там двадцять-тридцять хвилин, нічого страшного, я на це не звертаю увагу. Ну і sleep stress, скільки в мене був sleep stress, тут все досить добре. Будь-яку метрику по whoop можна дивитися навіть в розрізі місяця, навіть в розрізі шести місяців. От я бачу, що в мене там от почався новий, новий рік, і у мене трошки е, час, коли я лягаю спати, вона збільшилась, там перша година, там друга година, або хоча тут у мене там я лягав стабільно там дванадцята, початок першої, тобто вже засинав. От, тому ось так. До речі, підписуйся на мій канал, якщо не підписаний. У мене дуже багато цікавого про саморозвиток, про бізнес, про біохакінг. Буду дуже радий тебе бачити в своїх наступних роликах. Став також лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось. Став дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У мене вони виходять стабільно і постійно. Я міг лежати сім-вісім годин, але реально спав лише п'ять із чимось. І де решта? Це, як я сказав, мікропробудження, поверхневі фази, нервова система, яка не вимкнулась після вечірнього стресу. Я навіть не знав, що таке можливо в такому масштабі. Але whoop показував це чорним по білому. Вірніше, там <laughs> синім, зеленим по чорному. Перший шок для мене була, коли я почав вдягнув whoop, це була кількість глибокого сну. В моїй голові глибокий сон – це те, що відбувається там автоматично, поки ти спиш. А реальність виявилася іншою. Інколи в мене глибокий сон був не там півтори-дві години, як зараз, а був там тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин. Це саме той час, який потрібен організму для повноцінного відновлення. Тобто я не відновлювався. І це прямо співпадало тоді з моїм станом вранці. Важкість у тілі, якась відсутність енергії, нестача концентрації.
Другий удар для мене був – це рем-фаза, Rapid Eye Movement. Це, до речі, цікавий факт. В рем-фазі у тебе очі, коли вони закриті, насправді рухаються так дуже швидко, дуже сильно. Це прям, ну, воно так і називається Rapid Eye Movement. У тебе очі так ходять-ходять, це значить, ну, особливо вони ходять, коли тобі сняться сни. Такий цікавий ефект. Якщо людина спить, і вона в цій фазі, можна над цим поспостерігати, як у неї очі бігають. Якщо їх легенько відкрити. Та, вона навіть цього не, не дізнається, тому що вона в досить глибокій фазі. І я завжди думав, що сни – це просто якісь випадкові картинки, які у мене відбуваються, але коли whoop показав, що вночі, коли я засинав із телефоном, мій рем скорочувався майже вдвічі, я вперше зрозумів, чому наступного дня почуваюся емоційно виснаженим, роздратованим, менш креативним. Тому що рем-фаза – це емоційне перезавантаження. І коли його мало, ти, ти наче проживаєш день, коли в браузері у тебе купа незакритих вкладок, або в телефоні купа там додатків стоїть включених. А так у тебе в голові відбувається. Потім я почав експериментувати з whoop, я почав раніше лягати, я виключав телефон за годину до сну, я почав відкривати вікно, щоб трошки провітрити кімнату, вона стала холоднішою. А десь більше ніж півроку тому я повністю ще й перестав вживати каву і кофеїн в будь-яких його проявах. Але грішу іноді, наприклад, там на Драгобраті, коли ми їздили, то на Драгобраті гріх не випити там редбульчика разом з єгермейстером. Тобто можу собі таке дозволити. Або коли десь там в дальню дорогу їду, там зі Львова в Кривий Ріг, то можу випити баночку якогось там Редбула Бьорна. Я таке люблю. Але каву щоденно, ні навіть чаї зелені або чорні я не вживаю. Тобто кофеїн я там з свого щоденного раціону я його повністю викреслив. І я одразу побачив результат в цифрах. І це все я можу відслідкувати на графіках в whoop, як у мене впав рівень стресу, як я почав краще висипатися, як виріс мій рівень глибокого сну та рем-фази, та рем-сну. І це було реально як тренажерний зал для сну. Ти робиш щось правильно, ти одразу бачиш результат. Бачиш щось неправильно, і тіло карає тебе цифрами. Бо я прихильник такого підходу, що ми можемо впливати тільки на те, що ми вимірюємо. І є дуже багато досліджень, які показують те, що як тільки ти починаєш щось трекати, дивитися, то ти підсвідомо починаєш навіть ну, покращувати свої результати в цьому. Банально, я почав трекати свій сон, і я вже якось підсвідомо почав розуміти, що я роблю неправильно, почав викреслювати погані звички з мого життя. І мій сон автоматично став кращим. І whoop якраз навчив мене найважливішій речі – це слухати тіло, а не відчувати його. Бо іноді ти думаєш, що все нормально, але графік H R V, відновлення твоєї нервової системи, падає. Нічний пульс росте, глибокий сон стискається до смішних цифр. І ти розумієш, що твоя нервова система давно кричить про допомогу, але є й інше. Ночі, коли все вдалося. Ти лягаєш раніше, без телефону, в прохолодній кімнаті, і вранці ти бачиш зелену зону на whoop відновлення. І це означає, що у тебе було достатньо глибокого сну, гарний рем, високе відновлення. І ти встаєш, ніби в тобі з'явилась нова якась батарейка, наче просто поміняли або зарядили батарейку на сто відсотків.
І найцікавіше сталося через кілька місяців. Я почав помічати закономірності, яких раніше просто не бачив. Як стрес вдень впливає на ніч, як алкоголь вирізає перший цикл сну, як важка вечеря піднімає нічний пульс і руйнує глибокий сон, як прогулянка ввечері заспокоює нервову систему. Ось, до прикладу, давай подивимось Новий рік. От перше число, перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у мене дев'ятнадцять відсотків рівень відновлення. Це означає, що я тридцять першого числа я пив алкоголь. І навіть першого числа я пив алкоголь. Я спав всього п'ять годин. Все це я наче знав теоретично, але тільки whoop змусив мене відчути і побачити це. Побачити в цифрах і побачити це прям фактами. І з часом я просто зрозумів одне. Не whoop насправді покращує твій сон сам по собі. Він просто вчить мене відповідальності. Він показує, що все, що я роблю протягом дня, має свою ціну вночі. І що неможливо обдурити біологію, вона завжди виставить тобі рахунок.